Всім привіт! І це блог останні дні літа зі Соломійкою. Кстати, кітик. Кітик. Да.
Бушлевку.
Короче, там деякі діти до нас прийшли. Вона відкрила браму, йдемо до хати. Йдемо до хати. Вона біжить. Короче, це блог. Останні дні. Назад пішла? Вона боїться. Вони поїхали, вони не поїхали.
Вона крикнула їде. Вона могла крикнути дуже дві зіри.
Вона так спеціально крикнула. Бачиш? Зірви мені сливку, моя принцеса. Бля.
Вона гнила.
Погано.
Вона мені наригала на палець до
<laughs> Облістик.
А?
Облістик. Так, діти не йдуть, не йдуть. Вони без дозволу зайшли сюди. Якщо чесно. Вже останні дні літа.
Перед.
Такий от вайб. Сьогодні 30 число вже. Серпня. Кудою? Сьогодні такий от красивий закатик. Напевно, красивий. Я дала їй ковбаску для котика. Таку от. От така от.
Зараз будемо годувати.
Зараз будемо його готувати і знімати. Отака ковбаска для нього, бляха. Що падає. На. Подарувала.
Яка ти добра.
Як мило. Давай все, тепер я.
Тут треба лупати. Лупай, бачиш, там є частинки, вона так не може їсти. Воно тверде.
Їсть. Бляха, воно зараз мені палець відкус.
Не відкуш.
Ми гуляємо, коротше. Вайб. Коротше, в нас такий вайбик, але тут дуже багато комарів, так що, бляха, що робити?
Чухається вже все.
Все, комарі?
<coughs> Уже чухай. Захлиснулась кошкою.
Що?
Кошкою захлиснулась.
<laughs> Так це те й надо. Бляха, що то світить? А, ок. Гуляємо, гуляємо. Зараз такий вайбик.
Так же швидко темніє.
Що капець.
Угу. Куди ти йдеш, ти мене додому проводиш?
Ти дура.
Ну тут.
Я зараз поїзд.
А?
Чути. Чути. Це вайбик просто вайбик. Великий. Коротше, отакий вайб.
Коротше, ми гуляємо, нас пригостили грушками.
Дуже добрі. Я правда, що не їла, але я дома з'їм.
Да, ми йдемо ще декого чекати з поїзда.
Поїзда зустрічати.
Да. Такий вайбчик. Ой, чого камера розмита? А, все, от грушка. Естетика. Ще мене, бляха, зніми, на. Зніми, яка я естетична. Я вже знімаю.
Ай, блядь, комар кусає.
Я вже знімаю. Переверни.
Так я ж перевернула. А, так.
Естетика. Що ти того комаря дуєш? Бляха, що з комарями?
Та йдем, йдем, боже, боже.
Така естетика. І от вам там колія. Ми зараз туди йдемо. Бляха, я вже ту кружку, напевно, викину.
Ти викидай? Я теж викину, у мене ще ціла, але я теж її викину.
Вау. Ми йдемо через колію, коротше. Просто нічого не видно на камері. Треба включати.
Там зеленим світиться поїзд зараз поїде.
Що?
Зеленим світиться поїзд зараз поїде.
Угу. Тут то той, ми просто. Там дуже люди йдуть. Треба включити просто отово освітлення телефон, щоб бачити. Зараз буде поїзд їхати. Місяць. По колії йдемо. Все рівно нічого не видно, що ми йдемо по колії. Поїзд прямо на нас йде. Ну, йдемо. Ми зараз на міст? Ага. Все, ми вже йдемо. Чуєш, мені вже здається, що щось їде. Звітом ти?
Їде, да.
Їде. Вау, тут такий красивий хата.
А вона там,
Вона там? Йдемо за нею! Ми біжимо. Скоріше! Ой! Ти...
Так.
Така піца. Коротше, зараз зробимо ми на якомусь полі. Тут є соняшники. І ми зараз йдемо на джерело.
Що?
Ну а як же я прийшла?
Коротше, йду подивлюсь, чи сімочки є. Кстати, естетика. Там подивимося. Зараз. Бляха, куди я лажу? Здається, що є бляха, але нема так само. Ану.
Угу. Щоб я би знала, чи є. Так, дивимося другий. А, все понятно. Я просто не шарю в тому. Така естетика. Мене джерелі, якщо що, бляха. Що ми ріжемо таке морозиво. Коротше, мені перший раз попався фіолетовий чупа-чупс. Да, такий зараз вайб. І хаза.
Чекай, кого я був? А,
Коротше, всім па-па. І це кінець блога. В мене депресія, бо тому що вже останній день літа 2025 року. Просто завтра вже 1 вересня. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалось літо 2025 чи ні. Мені, якщо чесно, воно сподобалось. Але воно дуже скоро пройшло, і це просто ужасно. Всім па-па.